Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо вареники з маком. Детально покажу, як я готую макову начинку, та поговоримо про гадання на Андрія. Адже у деяких регіонах України саме на Андрія є традиційними вареники з маком. Для приготування нам знадобиться саме мак, двісті п'ятдесят грам сухого маку. Я вже залила окропом і постояв він у мене дві години. Воду злила та відкинула на дрібненьке сито, ще й марлею застелила, щоб стікла зайва вода. Масло вершкове, тут сто грам, п'ятдесят грам нам знадобиться для самої начинки, п'ятдесят грам вже для засмачування готових вареників. Три яйця, два яйця у нас піде у макову начинку, одне яйце до тіста. Тісто буду робити заварне. Зараз поставлю окріп, щоб закипів і е, залити саме борошно. Ну і цукор у нас піде для засмачування маку. Отже, не гаймо часу та приступаємо до приготування. В першу чергу я зараз мак, ось цей, пропущу через блендер. Що там маєте? Мрію колишню, блендер, товкачиком розтовчіть, але нам потрібно подрібнити це зерно. Мак перекрутила, масло вже п'ятдесят грам відрізала і поставила у каструльку розтоплюватися. Нам потрібні будуть яйця, тож два яйця відразу візьму, розіб'ю і зіб'ю, перемішаю. Чому два? Якщо у вас більше яйця, може вистачити і одного. Якщо готуєте, ну, наприклад, якісь пироги, що на самих жовтках і у вас лишились білки, можете використати самі білки. Або, якщо готуєте саме пісні вареники, адже свято Андрія припадає на Різдвяний піст, і все ж таки ні яйце, ні вершкове масло не може входити до складу страви, можете загустити крохмалем. Ось так буде досить. Просто у нас там все швидесенько буде відбуватися в каструлі, то щоб не втрачати час, збили зараз. Масло тут потрошки розтоплюється. Додаю дві столові ложки цукру. Ну, це ви дивіться, наскільки вам солодкою хочеться, щоб була начинка. Змішую з маслом. У мене на каналі є рецепт налісників із подвійною начинкою, де також є макова начинка. Ось можете ще там варіант переглянути. Там мак з молоком вариться, от, і лише тоді все перетирається. А зараз нам просто на вареники потрібно, щоб була густіша начинка, то трошечки інший спосіб приготування.
Додала весь мак і ретельно перемішую. На цьому етапі можна скуштувати, чи вам цукру достатньо. Як бачите, начинка і вже густа, але я хочу зробити її ще густішою та ще смачнішою. Звісно, можна використати і готові начинки, які продаються вже, ну, в таких законсервовані в жестяних баночках або пластикових, але ну, дуже вас прошу, читайте склад цих начинок, тому що остання, яку я читала, п'ятдесят відсотків маку, п'ятдесят, ні, скількись там чуть менше відсотків соєвої клітковини, а в кінці ще й аромат маковий, ну, це вже дуже перепрошую. <laughs> Краще вже приготувати свою. Мені солоду вистачає. Вже так зараз потрошечки буду яйце додавати, я просто не буду встигати його перемішати і розмішувати. Змішала цю кількість, ще додала. Можете додати ще ванільного цукру. Хоча, мені здається, мак все-таки повинен от саме маковий смак бути, без ваніліну. Меду. Бачите, з яйцем вона буде більш еластична начинка. І як захолоне, ну так, більше кубки триматиметься. Ось з цим все. Виношу на холод, щоб добре-добре остигла начинка. Поки начинка захолодає, займемося тістом. Тут у мене два стакани борошна пшеничного, підсолю ще тісто і заливаю стакан окропу. Поки гаряче, то вінчиком перемісимо, звісно. Ну, зараз трошечки постоїть, запариться, і як тільки вже можна буде так брати в руки і замішувати, то замісимо тісто вже остаточно. Тісто трошки прихололо, вбиваю яйце. За бажанням можете додати ще столову ложку олії і замішуємо тісто. Додаю ще борошно.
Це іще один стакан я сюди підсипала. Звісно, якщо будете готувати пісні вареники, то яйце не додаєте. Додайте олії для еластичності. Також все вийде чудово. Як бачите, виходить достатньо круте тісто. Це нічого страшного, зараз воно, поки буде відстоюватися, дуже обм'якне. Добре-добре все вимішую. Ось таке гарненьке тісто у нас вийшло. Накриваю миску плівкою, щоб тісто не завітрювалося. Начинка наша прохолодає і пізніше будемо ліпити. А поки у нас є час для приготування інших страв. Якщо шукаєте якісь швиденькі страви, салати, закуски тощо, всі мої рецепти на каналі поформовані у добірки з відповідними назвами. Заходьте, обирайте, готуйте. Ну, зустрінемось з вами трошки пізніше. Пройшов певний час, тісто відстоялось, як бачите, навіть там дихало, пара з тої сторони стоїть, така роса. От тісто м'якеньке, еластичне, зараз потрошки його будемо діставати, використовувати. Начинка має ось таку структуру, як то кажуть, хоч коники ліпи. А ми будемо ліпити вареники. Ще присипаю борошном. Тісто таке хороше, еластичне. На ось такі вареники із ніжною начинкою, там із солодким сиром, ну, риба, на, наприклад, от якщо з червоною рибою, то краще використовувати оце заварне тісто. Розділю на такі невеличкі сектори, чи сегменти, перепрошую. От, складаємо в куточок, в колобочок. Скрутимо такі колобочки. Тісто заварне, от саме в варениках, воно таке от ніжне, еластичне. І до ніжної начинки хочеться, щоб і тісто таке було ніжненьке. Все, це решта також закриваю плівкою, тацю борошном.
Розкатуємо. Цю макову начинку можна певний час тримати і в холодильнику, якщо ви найближчим часом, ну там день, два, три, щось збираєтесь знову випікати чи готувати. Або ж покласти в морозильну камеру. Дуже добре воно там зберігається. Раз зробили і вже от на кілька разів буде готова макова начинка. Все як зазвичай. Вирізаємо кружальця. Обрізочки також під плівку. Ну, що ж я хотіла розповісти саме про гадання на варениках на Андрія. От. Інформація взята з різних джерел, там, з якихось історичних книг або от, розповіді моєї бабусі. У дитинстві моєї бабусі особливо не гадали на варениках. Але хлопці, дівчата збирались на вечорниці. Подивіться, які вони пухкенькі виходять. Ліпили вареники дівчата, хлопці їх там жартами розважали і у вареники заліплювали. От для гадання, наприклад, можна покласти каблучку, і кому попаде цей вареник, тому там, в того буде заміжжя в наступному році, передрікає. Нитку, ну, але вже таку більшечку покладіть, щоб людина її не з'їла, все-таки змогла виявити. Кому попадеться нитка, то це передбачає якусь дорогу в наступному році. Мак, до речі, мак до сліз, хоча з інших джерел саме мак на Андрія то розкриває жіночу таку сутність, от, господині саме, яка їх ліпить. Чоловік, який її куштує, ну, чоловік, чоловічої сили набуває. Тобто версії є різні. А от щодо гадань, так як я от казала, то моя бабуся, вони не гадали, яка там каблучка, от, копієчку можна покласти сюди, копійочок тим паче не, не було. От. Але в такі вареники вони заліплювали борошно. І вже слідкували, де буде цей вареник, то його не сильно приварювали, щоб борошно всередині не розм'якло.
І коли такий вареник комусь попадеться, це борошно просто пурхало в обличчя тому, хто його їсть. І, ну, таким чином жартували. А так, щоб гадати, щоб заліплювати щось у вареники, то так не робили. Але це історія моєї бабусі, можливо, у вас є інша. От, і я кажу, яким чином з різних джерел я дізналася, як гадали на варениках на свято Андрія. Також можна ліпити вареники, тільки кожна дівчина, щоб позначила все-таки, щоб було видно, що це її вареник. І <clears throat> розкладали перед собакою дворовим, і чий перший вареник він схопить, та і перша вийде заміж із дівчат. Ну, не знаю, чи зараз дівчата вірять у таке, чи ні, але історія нам свідчить про таке. Отже, ось такі гарненькі, пухкенькі варенички у нас виходять. Я продовжую цю справу далі. Вода у мене вже стоїть, кипить, гріється, точніше, ще не кипить для варіння вареників. Такі вареники бажано варити відразу, але, звісно ж, ніхто не забороняє і в морозильну камеру їх покласти. Ну, я буду зараз все ліпити і все відразу варити. Скільки їх вийшло, що вийшло, дивіться далі. Я вже вареники поліпила, усього їх у мене вийшло п'ятдесят дві штучки, ось таких пухкеньких, гарненьких вареничків. І буквально ось така жменька тіста лишилась. Можна розкачати і нарізати на такі там трикутнички, там будь-які форми, і зварити разом із варениками такі палюшки. А можна, якщо у вас більше тіста лишилося, покласти його в морозильну камеру і використати на наступний раз. Ну що ж, ідемо варити, тим часом масло розтопиться. Варяться вони недовго. Сплели і хвилинка-дві, і все. Начинка в нас готова, тісто тоненьке, тож вистачить і тих пару хвилин. Вода закипіла, я її підсолила, закидаємо варенички. Звісно, що не всі, щоб був достатній об'єм для вареників, щоб вони зварились і не злиплись. Відразу їх так помішаємо.
І чекаємо, поки вспливуть. Отже, варенички повспливали, киплять уже так, ну, більше хвилини, інакше я вже там не відраховувала. Обов'язково вареники перед тим, як класти в розтоплене масло до миски, їх потрібно обсушити. Для цього от я собі таку конструкцію придумала. Ось така решітка. Ставлю на пластиковий піднос і виймаю. Зайва рідина зараз тече донизу, зверху вони підсушаться. Ну і так всі вареники. Всі варенички вже зварила. Як бачите, ось так навіть розрізала, щоб сфотографувати для прев'ю. Дивіться, яка кількість начинки. І що тут лишається? Лише скуштувати сметанкою. М-м. Це просто смакота. До речі, ще можна сюди і вишеньку додати. Отже, незалежно від того, чи будете ви гадати на Андрія, чи не будете, я вам раджу приготувати ось такі варенички з маком. А якщо вже будете гадати, то незалежно від того, що вам попадеться, вам, вашій сім'ї, вашим близьким, миру, добра та здоров'я. Нехай всі ваші плани збуваються так, як вам потрібно. Нехай вам завжди щастить і мирного неба вам над головою. До зустрічі в наступних відео. До побачення!